Вечір п'ятниці. Я радий вас вітати. Ви дивитесь головні новини Кіровоградщини. Основні теми далі у випуску. Міліція, яка не береже. У Новомиргороді правоохоронець побив чоловіка. З чеснометром на депутатів. Доброчесність народних обранців вимірювали активісти громадського руху «Чесно». Ікласті пухнасті, повзучі кусючі. Живності зоопарку в озерах позаздрять навіть великі звіринці. Деталі за мить. У Новомиргороді міліціонер жорстоко побив 22-річного хлопця. Тепер той не може підвестися з лікарняного ліжка. Конфлікт виник між потерпілим та братом правоохоронця у місцевому барі. Розбиратися міліціонер прийшов зі своїми друзями. Тепер сім'я скаліченого за справедливістю звернулась до прокуратури. Деталі у сюжеті.
Від 22-річного Сергія Коропитяна, який зараз лежить в травматологічному відділенні Новомиргородської лікарні, вже п'ятий день не відходять рідні і наречена Юля. Через травми чоловік не може підвестися з ліжка. Близькі говорять, так жорстоко Сергія побив місцевий міліціонер за суперечку з його братом. Конфлікт стався в ось цьому сільському барі. Зі слів очевидців, після короткої розмови брат міліціонера вдарив Сергія. Хлопець не втримався і дав здачі. Наступного ранку до Сергія додому приїхав брат кривдника з двома у цивільному. Мовляв, його викликають до райвідділу з приводу вчорашнього інциденту. Хлопець поїхав з ними. Говорить, бити його почали ще у міліції.
Голова большинство пострадала. По голове бил, руками, ногами бил.
Після цього Сергія відвезли за місто у лісосмугу.
Привезли пацана, моего пацана привезли, там побили, привезли сюда. Кинулись машины тут и начали по этим камням его тягать и побить, у него колени те, что были разбиты.
Сюди ж, як свідка, міліціонери привезли Юрія Семенка. Він очевидець конфлікту в барі. Від нього вимагали розсудити, хто почав бійку і хто винен.
Тільки мене привезли, я думаю, як глянув на нього, думаю, щас і я такий буду. Він геть в крові був красний, в голові кров текла, футболка в крові вся була. Він тако на присядки сидів, за голову держався, стонав.
Батько Сергія припускає, можливо, конфлікт в барі виник на національному підґрунті. Вони вірмени. Сам Сергій не може пояснити причин бійки.
Поступил 29 июля в 19:05 с диагнозом закрытая черепно-мозговая травма, сотрясение головного мозга, гематомы левого глаза.
Месником в погонах вже зайнялись його колеги. Зараз триває службове розслідування.
Триває перевірка, в тому числі службове розслідування, відповідно по працівнику міліції. Один працівник міліції, всі інші цивільні особи.
Міліціонер, який побив Сергія, пішов на лікарняний. В органах нас запевнили, коли він одужає і повернеться на роботу, його тимчасово на час розслідування інциденту відсторонять від служби. Кирило Ющишин, Олена Бринза, Володимир Кувакін. "День за днем".
Потерпілого, який отруївся парами відходів на Златопільському шкіряному заводі, що в Новомиргороді, перевезли на лікування до обласної лікарні. Нагадаю, вчора близько 12-ї години дня на підприємстві загинуло троє чоловіків. Одного працівника забрали в реанімацію. В якому стані людина зараз, з'ясовувала Ірина Дядушева.
Трагедія сталася під час очищення резервуару шкірзаводу від накопиченого мулу. Родичі загиблих розповідають, люди у 30-градусну спеку працювали без респіраторів. Ось що нам повідомила родичка одного із загиблих у телефонній розмові.
Коли я вже приїхала, то там було троє мертвих людей, і одного забрали в реанімацію на той момент. Спека 31 градус в Новомиргороді. І люди без респіраторів, без захисту просто-напросто чистять ями з хімічними відходами. Чистять незахищені, без костюмів, просто в трусах і в чоботах, як тварин. Відношення не як до людей, а як до тварин. Роботи немає, люди погоджуються на будь-яку роботу, і ось все закінчилося.
Рідні припускають, через випари з ями з хімікатами люди втратили свідомість, рятувати їх не вдалося. 24-річного чоловіка, який вижив, відразу ж госпіталізували до Новомиргородської центральної районної лікарні.
Поступил к нам в 11:25. Отравление канализационными газами тяжелой степени тяжести. Больной поступил без сознания, с крайней степенью психомоторного возбуждения, с судорогами.
Нині обставини загибелі працівників шкіряного заводу розслідує комісія Держгірпромнагляду.
Комісію очолив представник Центрального апарату Державної служби гірничого нагляду та промислової безпеки України. Зараз вони працюють на місці, встановлюють причини. Хочу звернутися до керівників всіх підприємств галузі житлово-комунального господарства області та інших підприємств, які виконують роботи в колодязях, в очисних спорудах, звернути особливу увагу на даний період на безпеку проведення таких робіт, тому що таке підвищення температури аномальне, яке ми маємо на сьогоднішній день, сприяє утворенню різноманітних газів, випаровування і як наслідок можуть виникати такі нещасні випадки.
Прокуратура ж області за фактом загибелі людей порушила кримінальну справу.
Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді обмеження волі до 5 років або позбавлення волі до 8 років. Було встановлено, що організація та проведення зазначених робіт службовими особами підприємства ТОВ «Шкірзавід» Златополь були проведені з грубим порушенням вимог закону України про охорону праці.
Потерпілого тим часом перевезли на лікування до обласної лікарні. Нині його стан стабільно тяжкий.
Диагнозом острое производственное отравление смесью канализационных ядов, Случай случился на производстве. Больной доставлен был в тяжелом состоянии. На данный момент его состояние расценивается как стабильное тяжелое. Сознание кома.
Зараз лікарі борються за життя хворого. Говорять, протягом доби стан його стабілізувався.
Он самостоятельно удерживает давление, ушли судороги, которые были, снизилась температура тела. Но всегда делать прогнозы очень сложно, тем более в такой ситуации, тем более в такой ситуации. Вот. Но будем надеяться, что исход будет положительный.
Ірина Дідушева, Ілля Зільонкін, Володимир Кувакін. День за днем.
Президент Віктор Янукович призначив нового начальника управління Служби безпеки України в Кіровоградській області. Ним став Олександр Сидельников. До цього він керував департаментом контррозвідки СБУ. Коли буде офіційне представлення нового керманича, наразі невідомо. Театр Корифеїв вразив віце-прем'єр-міністра України Сергія Тігіпка, який перебував з робочою поїздкою на Кіровоградщині. Увечері віце-прем'єр разом з місцевим керівництвом пройшовся по вулиці Дворцовій до театру Корифеїв імені Марка Кропивницького. Посадовці подивилися, як триває реконструкція, оглянули глядацькі зали і майбутню сцену. Потім делегація прогулялась Ковалівським парком та вирушила до соціального магазину, де віце-прем'єр-міністр поспілкувався з відвідувачами крамниці.
Я дуже радий, що ми сьогодні зайшли на будівництво театру. Для мене це означає, що якщо ми почали будувати театри, відновлювати театри, то це вже далеко не гірший час для країни.
Двоє із 449 депутатів у парламенті відповідають критеріям доброчесності. Такі результати оголосили сьогодні у Кіровограді представники громадського руху «Чесно». Доброчесність політиків вимірювали спеціальним інструментом – чеснометром. Завдяки йому виборці могли дізнатися, чи відповідають депутати критеріям «чесно». Не пройшли випробування ті, хто порушував права людини, змінював політичну позицію, був причетним до корупції та має непрозорі доходи. Також вказали на тих, хто не голосував особисто чи прогулював роботу в парламенті. Таких назбиралось 447. Представники руху «Чесно» зазначили, ці дані не є остаточними та будуть постійно оновлюватись.
Ми не можемо сказати, що є чітка різниця між сучасними депутатами, ті, які називають себе опозиційними, і провладними. І саме це дає змогу нам ставити вимогу перед усім політикумом.
Сьогодні кіровоградські чиновники разом з МНСниками радились, як уникнути пожеж у спеку. Наразі в обласному центрі визначили три мікрорайони, де займання найбільш ймовірне. Це Лелеківка, Завадівка та Новомиколаївка. Там чимало сухостоїв та стихійних сміттєзвалищ, а це збільшує загрозу виникнення пожеж. Аби не дати вогню жодного шансу, вирішили ввести додаткові пости патрулювання.
Чергування у нас забезпечується. Але я прошу сьогоднішнього дня додаткові, там, де ви ваші пости, по-перше, по ГАІ, десь їх переміщати, у вас свій графік, місця поближче до зелених насаджень. Вахтовим методом і контролем заїжджати в міста зелених насаджень, якщо там проникають, тому що заїзди є з різних боків і можуть заходити туди і пішим ходом, так, перебуваючи на громадському, пересуваючись транспорту і заходити. Прохання посилити контроль.
В Олександрійському районі біля села Піщаний Брід гинуть лелеки. Одразу 5 мертвих птахів знайшов Сергій Фроленко кілька днів тому під час вечірнього велотренування. Місцеві висловлюють припущення щодо причин смерті, але думки їх різняться. Фахівці ж поки що мовчать, чекають на результати лабораторних досліджень.
Житель села Піщаний Брід Віталій Куйовда каже, у їхньому селі багато лелек ніколи не було. Ті, які прилітали, здебільшого селились ось у цьому вербовому гаю.
Реально лет за 5, може, десятка два наблюдав. В основному перелітають. А це, що це на днях, то я ж говорю, я насчитав 88 штук. Іменно по цій лінії сиділи. По 3, по 4 і аж туди, аж до Головківського повороту по трасі.
Декілька днів тому, їдучи додому, чоловік знайшов мертвого птаха. Зараз від нього залишилось тільки пір'я.
Десь вже немає, бо говорю, вчора лежав, я ще так удивився, блин. Думав, що він сидить просто. Ну. Коли під'їхав, підняв, а у нього грудан прошитий дробі.
Чоловік каже, за кілька днів до своєї знахідки звідси чув постріли. Вважає, птахів хтось вбив задля розваги.
Позавчора були постріли, може штук 3, може 4, десь в цьому районі стріляли. То лі охрана ганяє за кукурузу, то лі вже по цих же птичках. Тільки який інтерес його вбити? Що з нього можна взяти? М'яса з нього ніякого. Пір'я. Ну це раді прикола разве що.
Місцевий ветеринарний лікар Наталя Штанько від коментарів відмовилась.
А як я вам можу щось сказати, якщо немає лабораторних досліджень?
Сільський голова злочину у масовій загибелі лелек не вбачає. Смерть птахів називає збігом обставин і випадковістю.
Не було ніяких ні пострілів, нічого, це з'ясували. А єдине, ми визначились так, що летіла зграя, вони роз'ясняють наші жителі, що зграя велика летіла чи лелек, і вдарялися в проводах, які йде 10 тисяч кіловольт, і попадали ці лелеки.
Чутки про розстріл птахів пан Микола називає злим жартом. Каже, в охоронців на полях зброї немає, а мисливці до відкриття сезону рушниць не дістають.
Ніякої кровавлі, нічого. Кожну лелеку лічно я як мисливець, я мисливець, до речі, обстежив, нема ніякої кровавлиці.
Ну, не знаю, зачем ці припосилки, що дійсно хтось стріляв.
Подібних прецедентів на Кіровоградщині не було, каже завідуючий сектором лісового господарства Олександр Кваша. Теорію, що птахів було убито струмом, не відкидає, проте більше схильний розглядати факт браконьєрства.
Ну, більш схиляюся до тієї думки, що все ж таки там комусь нема що було робити, беруть рушницю і, можливо, випробовують, чи гарно стріляє, чи ні.
Наступного тижня лабораторія має дати висновки, чому все ж таки птахи загинули. Якщо факт навмисного вбивства буде підтверджено, лісівники обіцяють особисто зайнятися розслідуванням цієї справи.
Якщо ж відбулося знищення птаха, наприклад, то є затверджені такси. І згідно даних затверджених такс, за одного білого лелеку, за його знищення сплачується 1020 гривень, крім адміністративного накладення, яке відбувається.
Ігор Токар, Микола Головко. День за днем.
Звіринець на озерах у селі Озера Світловодського району місцевий фермер зібрав кинутих тварин із приватних колекцій, вилікував їх, вигодував і створив на фермі власний зоопарк. Тепер леви, леопарди, пітони і навіть крокодил та ще більше десятка екзотичних тварин живуть у просторих вольєрах. Кожного дня до озер приїжджають сотні жителів сусідніх сіл та областей. Побували у звіринці і наші кореспонденти.
Ікласті, повзучі, стрибучі. Їх до цього чотирирічна Настя Малиновська бачила лише по телевізору. А тут вони на відстані протягнутої руки. Малечу на екскурсію дідусь з бабусею привезли з сусіднього села Комендантівка. Усього година їзди, і сім'я потрапила в справжній тваринний оазис серед кіровоградських полів.
Видела настоящую змею.
Понравилось тебе?
Да.
А от восьмирічна Марія не відходить від клітки з леопардом. Це хижак ручний. Коли він бачить маленьких відвідувачів, треться об клітку і мурликає від задоволення.
Я первый раз увидела леопарда. Мне он очень понравился. Мне он чем-то похож на мою кошечку домашнюю.
8 років, десятки тисяч гривень та консультація спеціалістів із Ялтинського зоопарку. Стільки часу знадобилося фермеру, аби на 1,5 гектарах землі створити ось таку приватну зооколекцію. Ветеринар Ігор Лободенко розповідає, господар – великий любитель тварин. Проте він настільки скромний, що не любить хизуватися своїм захопленням перед телекамерами. Тому слово завжди дає співробітникам звіринця.
Потом, когда он начал собирать люди, те, которые держали дома животных, начали привозить к нам этих животных. Мы больных, мы их стараемся лечить, вылечиваем и, тем не менее, выставляем потом на обозрение зрителям, детям.
Саме так сюди потрапили більшість тварин. Найважче прийшлось ось цій ведмедиці Маші. Її використовували як приманку для фото на Кримській горі Айпетрі.
Кормили только вишней, он больше ничего не видел и не знал. Он был настолько уже заголожен, что его просто тягали на поводке, он даже лапами не привел. Вот мы его забрали, привезли сюда, вырастили ее. Теперь у нас Машка уже взрослая, Медведица, от которой мы думаем, надеемся, что будет потомство.
Леви, пуми, леопарди, пітони, верблюди, ведмеді. Ці та інші тварини тут утримуються згідно усіх зоологічних вимог. У кожного свій раціон та апетит, а це чималі фінансові затрати. Вхід в приватний зоопарк безкоштовний. Гроші тут приймають хіба що у вигляді благодійних внесків. Наталка Сарафанова, Олена Бринза, Володимир Кувакін. День за днем.
На цей час це все. Не забувайте відвідувати наш сайт kodtrk.tv та писати нам листи на dzdnews@ukr.net. За мить зустрінемося у темі дня. Сьогодні говоримо про засади державної мовної політики та ситуацію, яка склалася навколо цього питання в Україні. У студії я очікую на народного депутата від партії регіонів Володимира Зубанова. До зустрічі.